Вітаю вас, це програма «Наголос». За офіційними даними, сьогодні близько сімдесят п'ять відсотків молодих українців мріють виїхати на роботу за кордон. При цьому більшість з них згодні на будь-які умови праці і на будь-яку роботу. Про те, чи чекають нашу молодь за кордоном і які робочі місця дістаються молодим українцям, а також про інші проблеми трудової міграції з України і в самої Україні у найближчі п'ятнадцять хвилин в цій студії будемо говорити з Василем Кострицею, старшим викладачем Інституту підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Вітаю вас.
Вітаю.
Ну, давайте почнемо ось з чого. Сьогодні в Україні починається новий етап трудової міграції. У зв'язку з подіями на Сході люди поїхали в інші регіони країни із Луганської та Донецької області. А як це вплинуло на загальний стан системи працевлаштування на території нашої держави?
Ну, перш за все, потрібно розділити тут два поняття. Звичайна внутрішня трудова міграція, яка була і до подій, які розпочалися на сході України в березні цього року. І ця звичайна трудова міграція означала, що десь приблизно десять тисяч, понад десять тисяч людей щорічно переміщувались з Луганської і Донецької області в інші регіони України з метою працевлаштування, навчання тощо. Це один аспект. Інший аспект – це сьогодні те, що законом визначено вимушені переселенці.
Так.
Це вимушені переселенці з Автономної Республіки Крим та Луганської і Донецької областей. І, звичайно, тут мова йде про зовсім інші обсяги. І за даними Державної служби зайнятості, з метою праці, з метою облаштування до місцевих органів влади звернулися понад сто тридцять дев'ять тисяч осіб.
Тобто в десять разів більше, ніж завжди.
Ну, якщо, але ж ми беремо три регіони, я тут не назвав кількість тих, хто мігрував щорічно з Автономної Республіки Крим та Севастополя.
Так, так.
Але це, звичайно, дуже висока цифра. І, скажімо, чи вплинула вона на загальний стан зайнятості та безробіття в цілому в Україні? Думаю, що поки що ні. І ось чому. Тому що основний е, приток е, вимушених переселенців складає, власне кажучи, Черкаську, Дніпропетровську, Запорізьку, Харківську і е, місто Київ, області і Київ. І ця цифра по кожній з цих областей десь не перевищує тисячу двісті вісімдесят осіб. Зважаючи на обсяги ринку праці в кожній з цих областей, окрім Черкаської, от, це не така велика цифра, яка могла б вплинути досить негативно. Якщо візьмемо західні області, куди ту ж Івано-Франківську, Львівську, Тернопільську області, куди десь сто - сто дванадцять осіб переїхало, поки що тимчасово, зрозуміло, то це теж по сто дванадцять, да, десь приблизно сто - сто дванадцять ці регіони, то це, звичайно, також не вплине суттєво на стан місцевого ринку праці.
Взагалі сто дванадцять осіб? А, по сто дванадцять.
З тих, з тієї загальної чисельності осіб, які вимушені були переселитися з автономії, Автономної Республіки Крим та Севастополя, Донецької, Луганської областей, до служб зайнятості звернулося понад дванадцять тисяч осіб уже. І були взяті на облік.
Які вакансії користуються попитом найбільшим сьогодні?
І були, були взяті на облік, працевлаштовано зараз понад дві тисячі. Якщо взяти співвідношення до загального числа е, тих, хто став на облік і працевлаштувались загалом, не тільки вимушені переселенці, то це теж приблизно той же відсоток. Е, маємо дванадцять, одна шоста, одна шоста частина шістнадцять відсотків. Враховуючи, що це короткий період їх перебування на обліку в службі зайнятості, для багатьох він не досяг і трьох місяців, то це, в принципі, нормальна ситуація, бо вона не перейшла в тривале безробіття. Які професії і кваліфікації потрібні? Зрозуміло, да. А чому так мало?
Так.
Тому що приблизно сорок відсотків людей відмовились або не бажають стати на облік, тому що їм потрібно надавати допомогу комусь з членів родини, уход за дитиною, чи людиною похилого віку, батьком чи матір'ю, чи інвалідом. Інша частина, це досить велика частина, понад сорок тисяч, це люди, які, на жаль, не змогли розірвати трудові відносини з підприємством там безпосередньо, в Луганській чи Донецькій області або в Автономній Республіці Крим, Севастополі. І невелика частина, але це абсолютно реально, скажімо, те, що цифра прогнозована, якою володів Державний центр зайнятості, говорила про те, що десь шістнадцять тисяч мають намір повернутися додому, як тільки там стане спокійніше. На сьогодні ми чуємо цифру, яка звучить в засобах масової інформації, про те, що сімнадцять тисяч вже повернулися додому.
Це зрозуміло.
От, Е, да, але це, ми ж говоримо тільки про ті цифри, які зареєстровані, е, і, да, да, е, тому, звичайно, більша чисельність е, людей вже повернулася до е, Донецької і Луганської областей.
Кажуть, що понад п'ятдесят тисяч вже, за останніми даними, так. Проходили через вас.
Не обов'язково в місця, місця їх постійного проживання, десь в сусідні регі... райони міста, де мирно, які не були охоплені вогнищем війни. Тому ось така ситуація. Щодо професій, кваліфікацій, які люди потребують, абсолютно різноманітні.
Ну, поговоримо про робочі професії. І, і, і е, попит на них в Україні найвищий на сьогодні.
Звичайно.
Е, чи почали вони заповнюватися?
Звичайно, скажімо так, попит на робочі робітничі професії є, хоча він і, звичайно, знижується. Для того є об'єктивні причини, спад промислового виробництва, в першу чергу, знову ж таки, в тих же Донецькій, Луганській областях, закриття шахт або затоплення шахт, захоплення терористами чи е, ополченцями. Тому це об'єктив, об'єктивні причини, що скорочується кількість вакансій. Разом з тим, треба мати на увазі, що був літній період, і це сезонні коливання, коли люди знаходять собі роботу в сільському господарстві, на будівництві, неформально. От осінь, з початком осені і приходом холодів, фактично активізуються люди в пошуку роботи, в зверненні до служби зайнятості, і, безумовно, це також підштовхне і багатьох з тих людей, які прибули до регіонів України зі Сходу та Криму.
Е, за даними служби зайнятості, чи багато підприємств сьогодні працюють е, по так званим чорним схемам? Коли е, зарплатня в конвертах, е, відсутність соціального пакету.
Ну, по-перше, це, це не функція Державної служби зайнятості, але, ну, звичайно.
Е, е, я розумію, але інформація до вас, е, безумовно стікає.
Ну, перш за все, я як експерт аналізую ситуацію не тільки з неформальною зайнятістю, але і взагалі з тим, подвійним, скажімо, стандартам, який існує на ринках праці не тільки України, а, на жаль, всього світу і розвинених економічно країн також. Мова йде, перш за все, не тільки про неформальну економіку і неформальну зайнятість. Мова йде й про нетипові, нестандартні трудові договори. Тобто, зазвичай, і це так було скрізь, трудові договори на невизначений період укладались більшістю працівників, тим більше робітників, службовців. Угу. Сьогодні під впливом і глобалізації, під впливом гнучкості, необхідності гнучкості економіки, пристосування підприємств до цієї гнучкості і глобалізації відбувається і лібералізація ринку праці і трудового законодавства. І з'являється все більше і більше працюючих за такими нестандартними або нетиповими трудовими договорами.
Що маються на увазі?
Перш за все, це трудові договори з чітко визначеною датою звільнення. Вас беруть сьогодні на роботу, і в договорі ви підписуєте, що через дванадцять місяців вас звільнять. Інша е, е, частина – це взагалі короткочасні трудові договори. Їх укладають на три-чотири місяці, при тому в деяких країнах Європейського Союзу зараз намагаються врегулювати цю проблему шляхом кількості послідовних контрактів трудових, які може укладати один і той же роботодавець протягом певного часу з одним і тим же найманим працівником, скажімо, протягом вісімнадцяти місяців не більше двох договорів. Якщо третій пропонується, такий працівник повинен вже бути постійним працівником. Ще одна проблема – це контракти з нулем робочих годин.
Тобто,
Тобто, це означає, що з вами укладається договір, в якому не визначаються обсяги вашої зайнятості, робочих годин. Когда позовут, тоді ви прийдете на роботу.
а насправді
А насправді е, може бути, може бути і таке.
з восьмої до восьмої.
Це е, стосується, до речі, іншої категорії. Е, Ми говоримо самозайнятість, це люди, які самі собі е, е, знаходять роботу, дають роботу. Але е, в європейських країнах з'явився такий термін, як залежна самозайнятість. І у нас також ФОПи, фізичні особи-підприємці, дуже часто є залежними самозайнятими, бо вони фактично працюють, особливо в ай ті-секторі, вони фактично працюють як наймані працівники протягом від зарі до зарі, мають начальника, який видає роботу, хто контролює їх роботу тощо. Оце називається нестандартна зайнятість.
Ми почали, е, ми почали цю програму е, з такого посилу щодо е, працевлаштування за кордоном.
Так.
У нас є одна цитата, я зараз попрошу, щоб її дали, а е, потім е, кілька слів е, в качестві коментаря від вас.
Так. Добре.
Будь ласка, дайте цитату. За статистикою Є С, близько п'ятисот тисяч в країнах Євросоюзу мігранти з України. Загалом же з початку двохтисячних років називається цифра до двох з половиною мільйонів українців, які працюють за кордоном. За останніми дослідженнями теж близько двох з половиною мільйонів. Нинішнє статистичне дослідження показало один з четвертю мільйонів. Василь Костриця, дев'яте червня дві тисячі тринадцятого року. Кілька слів про зміну ситуації е, з працевлаштуванням е, наших за кордоном. І друге питання одразу, е, чи потрібні взагалі українці там, на яких роботах?
Безумовно. Ну, перш за все, потрібно розглядати трудову міграцію як, власне кажучи, соціальну функцію і правову функцію. Це не тренд, це не мода, а це, власне кажучи, вибір людини і її право вільно пересуватися в пошуках роботи по світу. Якщо взагалі е, говорити про обсяги трудової міграції, двісті тридцять два мільйони е, станом на кінець дві тисячі тринадцятого року, за даними е, ООН, стат, статистичні дані Організації Об'єднаних Націй, понад двісті тридцять два мільйони трудящих мігрантів у світі.
Угу.
Якщо взяти Європу, сімдесят вісім мільйонів в Європі в цілому, включаючи Україну і включаючи європейську частину Росії, бо це теж Європа.
І в тому числі і українці.
І сімдесят вісім мільйонів, якщо брати і порівнювати, то це приблизно та ж сама цифра, що і Азія. Там сімдесят один мільйон, в Європі сімдесят вісім. Темпи е, зростання трудової кількості трудових мігрантів е, якби прискорюються. Якщо ще в дев'яностому році, ну, в двотисячному році було сто сімдесят п'ять тисяч мігрантів, зараз через тринадцять років двісті тридцять два, двісті тридцять два мільйони, пробачте. Угу. Якщо брати трудову міграцію українську, то треба мати на увазі, коли говорять про великі цифри, треба мати на увазі якби витік. Коли розвалився Радянський Союз, до розвалу у нас були внутрішні мігранти. Тобто всі, хто проживав в союзних республіках, вільно переїжджали з однієї республіки в іншу, працювали тощо. Це внутрішня міграція. Але після розвалу Союзу і утворення незалежних держав, Ці люди, які залишились далі працювати в інших республіках, стали трудящими мігрантами.
Стали іноземцями.
І ось тому не дивно, що цей спалах, як кажуть, кількості трудящих мігрантів у нас відбувся е, вже в дев'яності роки. І
Наш час е, практично вичерпан. Е, все ж таки, е, які професії е, сьогодні займають українці за кордонами нашої держави?
Ну, перш за все, за останнім дослідженням, яке провів на замовлення Міжнародної організації праці Державний комітет статистики разом з Інститутом демографії та соціальних досліджень е, імені Птухи Національної академії наук України, е, виявлено, що е, нині, ну, на кінець дві тисячі дванадцятого року, один мільйон сто шістдесят тисяч трудящих мігрантів. З них п'ятсот одинадцять тисяч е, працюють в Росії, а решта в країнах Європейського Союзу та інших країнах, включаючи Канаду, Сполучені Штати Америки тощо.
Угу.
Якщо е, е, взяти, і е, навіть Білорусь, якщо взяти країни Європейського Союзу, то це в першу чергу, безумовно, треба назвати чотири країни: е, Італія, Іспанія, Польща, де чисельність приблизно однакова, понад сто п'ятдесят тисяч, плюс Португалія, плюс Греція, Німеччина. Тепер за віковою.
Так, е, час, час фактично вичерпан.
Да, за віковою. Так от, вік двадцять п'ять, двадцять п'ять тридцять років, двадцять дев'ять років, там всього чотирнадцять відсотків.
Кілька, да. тридцять, тридцять секунд.
Найбільша категорія, група вікова, це сорок сорок дев'ять. Так, якщо взяти за тими професіями чи секторами, де працюють, в першу чергу будівництво найбільша кількість, сільське господарство, торгівля, промисловість, е- і в деяких країнах обслуговування, власне кажучи, праця в домашніх господарствах, е- обслуговування на дому хворих, інвалідів тощо. Е- і е- близько семи відсотків самозайняті, тобто займаються власним бізнесом.
Тобто фактично все як завжди.
Все як завжди, але, але, але останню точку я все-таки поставлю.
Ставимо. Так.
Ми гордимось, Україна, тим рівнем е, освіченості. І ми вчора з вами говорили, що чи втрачає Україна е, таланти, чи геніїв, безумовно втрачає. І навіть якщо подивитись на останній рейтинг конкурентоздатності України, то Україна займає сто сорокове місце ста сорока восьми, серед ста сорока восьми країн по збереженню потенціалу е, наукового е, молоді.
Поводів, привідів для оптимізму не дуже багато. Дякую за те, що прийшли к нам. А, нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюся, що ці п'ятнадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре.